З нами зараз Геннадій Дубов на прямому зв'язку, це політичний оглядач. Пане Геннадію, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Тут якраз таки на додачу до того, що наступного року е, планують нам країни-члени Альянсу надати у вигляді фінансової допомоги та для озброєння, що Норвегію окремо можна відзначити. Е, міністр оборони е, Шмигаль сказав про сім мільйонів доларів, які будуть надані нам якраз таки на закупівлю озброєння. Загалом та підтримка, яку, да навіть не стільки про підтримку, скільки про ритмічність, ритми, якщо можна так сказати, ритми дві тисячі двадцять п'ятого року по кількості коштів, які витрачаються на українську оборонку, прямо чи там не прямо безпосередньо, вони суттєво відрізняються від тих показників, які були там у двадцять четвертому — двадцять третьому роках, по динамічності мається на увазі. А на вашу, на вашу суб'єктивну думку, ми зараз в цьому плані на певному плато чи навпаки на певному розгоні до збільшення цієї підтримки, зважаючи на те, що бойові дії Російська Федерація припиняти не збирається?
Ну, якщо брати е, тверді зобов'язання, то ну, в кращому випадку це можна характеризувати як плато, тому що відповідно існують певні дефіцити, на які звертають увагу, зокрема в порядку дискусії з приводу репараційного кредиту, згоди Бельгії на відповідно вилучення е, активів Центрального банку Російської Федерації, або ж певним чином вжиття інших юридичних заходів, які б дозволили використовувати ці активи як забезпечення відповідного фінансування, яке потребує, якого потребує Україна. Ну, оцінки нам відомі, це там більше ніж триста мільярдів доларів там, до двадцять дев'ятого року. І сьогодні, ну скажімо так, якщо говорити про довгострокову перспективу, то достатньо небагато забезпечено на сьогодні. І президент Зеленський нещодавно якраз звертав увагу, що не менше ніж три роки з відновленням необхідно мати розуміння, яке, зокрема, і буде надихати і приватних інвесторів, і, відповідно, приватний капітал, який буде відбудовувати інфраструктуру українську і, власне, інвестувати кошти для створення робочих місць і так далі. Тому сьогодні, тим більше, зважаючи, що агресивна війна проти України продовжується, фінансування, ну, не те, щоб якби достатньо, його багато ніколи не буває. Але сьогодні ми маємо проблему з точки зору от довгострокових зобов'язань, які закривають наші видатки на наступні періоди, які дозволять нам планувати і виробництво. Це також процес не тиждень в тиждень робиться, який дозволить розганяти власний військово-промисловий комплекс, дозволить планувати і закупівлі в Сполучених Штатах Америки, на які сьогодні погоджується Трамп, ну і закривати багато інших видатків, які сьогодні має держава Україна. Тому, скоріше, тут сьогодні ми можемо констатувати, що є над чим працювати передусім європейським партнерам. Наші дипломати всі ці потреби Вони всі озвучені, вони всі покладені на папір. І сьогодні, відповідно, коаліція рішучих, країни НАТО, Європейський Союз в цілому, вони мають приймати відповідні рішення, які мають юридично зобов'язуючий характер.
Ви знаєте, направду, пане Геннадію, давно хотіла вас запитати, як ви бачите вихід з цього замкненого кола, коли нібито всі нам хочуть допомогти, але трохи страшно брати на себе відповідальність, бо всі хочуть взяти на себе відповідальність, але якось вона не береться, ця відповідальність. Я, зокрема, і про заморожені російські активи. Бельгія підтримує нас і каже, так, звісно, потрібно ж на все хороше проти поганого всього використовувати російські активи, але... Але ми це персонально рішення ухвалювати не будемо. І можна говорити, що це може бути страх перед атаками росіян або інакшого ж типу страх, що інші е, країни і інші режими не будуть зберігати гроші, зокрема в, е, в Бельгії. І е, має тут бути вихід, кажуть ваші колеги, якийсь колективний документ. Як воно має виглядати юридично? Що підписалися всі і не підписався ніхто? Або, приміром, ту саму Бельгію можуть змусити якимось чином віддати Україні заморожені російські активи. Як це?
Ну, змусити ні, тому що так чи інакше мова йде про бельгійську юрисдикцію, бо Європейський Союз, він має достатньо обмежену компетенцію щодо впливу на національні держави. Є окремі сфери, які знаходяться в компетенції Брюсселю, а відповідно все решта, вона так чи інакше знаходиться в компетенції національних урядів. Вони, безумовно, з-поміж собою узгоджують політику, але залишаються суверенними державами, і примусити, відповідно, суверенну державу, якщо ми виходимо із механізмів, які відповідають міжнародному праву, ну ніхто ніяк не може за визначенням, тому що, власне, сутність суверена, вона полягає саме в тому, що на своїй території вони роблять, що хочуть, умовно кажучи. Як можна переконати Брюссель? Ну, переконати якраз, і от ви правильно вжили слово, що якимось чином примусити брати на себе відповідальність всіх і перестати боятися в тому числі. Але, ну, як свідчить вся історія людства, навіть на особистісному рівні, і тим більше на рівні в цілому держав та націй, питання відповідальності, питання ціннісного, ціннісного плану, тобто можливості ризикнути заради якогось спільного блага, яким є європейські цінності і, відповідно, майбутнє нашого континенту, ну, воно виглядає на сьогодні таким достатньо невирішуваним в тому сенсі, що чіткого механізму, алгоритму просто не існує. Потрібно працювати, ми це робимо насправді, і сподіваємося, можливо, в грудні механізм юридичний буде якимось чином винайдений. Зокрема, сьогодні, ну, мені найбільш імовірним із того, що у нас є на столі, виглядає, власне, момент, коли Європейський Союз, як власна структура, сама на себе буде брати відповідні зобов'язання або гарантувати їх. Оце сьогодні виглядає найбільш реалістично в тих реаліях, які сьогодні складаються навколо ситуації, зокрема з російськими активами.
Перш ніж ми продовжимо, зверну увагу на мапу повітряних тривог. Відбулись пуски керованих авіабомб На Донеччину. Активність ворожої тактичної авіації зберігається там, у Луганській області та на Запоріжжі. Тривога у Харківщині, причина безпілотники, частина Полтавської області ситуація така сама, Суми, Сумський район безпосередньо з Курщини рухаються туди ворожі безпілотники. По Одещині повітряні сили оголосили ракетну небезпеку, плюс до того там фіксували розвідувальний безпілотник Автономна Республіка Крим, там традиційна ракетна небезпека. Ну і справедливості заради, на болотах Липецька, Воронезька області, там у них теж плани килими, щось страждає. Ну, от, сподіваюсь, розкажемо невдовзі, що саме. Пане Геннадію, в продовження теми Європейського Союзу інший напрямок – це наше устремління туди. Та ми перед вами спілкувалися, я думаю, ви теж бачили, з міністром закордонних справ паном Сибігою. Він неодноразово акцентував на, скажімо так, одній країні, яка є причиною гальмування як загалом по шляху, так і, в принципі, по руху по тим самим кластерам. Угорщина. Ну і знову ж таки, те, про що казав пан міністр, неможливо, щоб одна країна гальмувала повністю та рішення всього Європейського Союзу. А якщо неможливо це, то яким чином це можна виправити?
Ну, тут, на жаль, якраз я би не погодився з паном міністром, воно якраз можливо і в силу того, що по багатьом рішенням в Європейському Союзі діє принцип консенсусу, тобто необхідно зібрати всі ключі, всі двадцять сім країн мають сказати «да» для того, щоб ми рухалися далі. Але це знову-таки не вирок, тому що кожен, кожне затвердження кожного із дев'ятнадцяти на сьогоднішній день пакетів санкцій стикалося з особливою позицією Угорщини. Відповідно, ну, багато чого іншого, що нам не подобалося, Орбан робив, але і європейські бюрократи через там батіг і, і пряник або іншим способом знаходили інструменти для того, щоб пана Орбана переконати змінити свою позицію. Він там і чаю попити виходив, і не виходячи пити чай, приймав рішення, які в підсумку ухвалював Європейський Союз в цілому. Тому, власне, це не безвихідь, власне, примусити от прямо якби в лоб або там виключити Угорщину з Європейського Союзу неможливо. Змінити принципи голосування по таким питанням неможливо. Це юридично потребує, по суті, змін такої умовної європейської конституції, якої не існує як єдиного документу, але яка існує у відповідних договорах, які, по суті, її замінюють. Це такі ідеї утопічні, вони і довгі, і, відповідно, також, по суті, потребують голосу Угорщини. І у цьому зв'язку ми, скоріш за все, пройдемо той самий шлях, який проходили вже, мабуть, дійсно десятки разів, коли Угорщину переконували передусім економічними аргументами, преференціями або, навпаки, незастосуванням до них різноманітних заходів відповідальності за їх, скажімо так, не дуже закон, ну, не те, щоб законні, а ну, не дуже проєвропейські дії. Там є моменти і претензії по цінностям, наскільки вони послідовно втілюються у цьому члені Європейського Союзу. Тому в цілому, власне, ну, ми маємо багатий досвід цих, на жаль, чотирьох років майже війни повномасштабної, коли Угорщина позицію змінювала. Підстав вважати, що тут от вони впруться і, відповідно, на цьому етапі, принаймні, будуть лягати грудьми і не пускати нас до відкриття відповідних перемовних кластерів. Ну, я, чесно кажучи, тут більше оптиміст в тому сенсі, що, скоріше за все, і тут під час якогось торгу за щось, я не можу говорити за що, бо не знаю, власне, Орбан свою позицію, скоріше за все, змінить.
Дякую дуже. Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, був із нами.
Спасибі.